І так, добрий вечір. Продовжуємо далі читати книгу Буття, п'ятий розділ. І що ми тут бачимо? Йдуть родословна Адама. Які патріархи жили і до потопу. Да? От, запись о потомках Адама. Когда Бог сотворил человека, он создал его по подобию Божьему. Мужчину и женщину, первую пару. Он сотворил и благословил их, и в день их сотворения дал им имя Человек. Ось так починаються перші два вірша цього розділу. І цікава фраза, да, що створив пару. Дуже гарно сказано, да, чоловік і жінка, це є пара, одне ціле, да, і одна подоба. І коли він створив, да, він дав ім'я чоловік. Ось, зрозуміло, що є яка, да, є мужське і женське поле, є просто чоловік слово. Тому, коли там кажемо, ти там жінка, ти чоловік, ми повинні порозуміти, що ми людина в першу чергу. Тобто, да, от, а теж йде поле, і не потрібно там, як то кажуть, казати, що чимось там чи пригнічувати, да, в якомусь плані. Ми бачимо, що ніякого пригнічення немає, да, тому що вони по подобі Божому создані, і чоловік і жінка однаково, да? От, але вони мають певну функцію, чоловік і жінка. От, і в свою чергу вони є одним цілим, однією парою, одним цілим, нерозлучні, плоть від плоті, як казав Адам, да? От, і буде зватися жінкою, буде помощником мені. Ось так представляє нам Бог людину і чоловіка і жінку. Адаму было 130 лет, когда у него родился сын, подобие и образ отца своего Адама. Он назвал его Шетом. После рождения Шета Адам жил 800 лет, и родилось у него еще сыновья и дочеря. Прожив 930 лет, Адам умер. Ось тут ми бачимо, скільки років прожив Адам, да? От 930 років, і за ці роки він народився також син, ще, да, один Шетом, і після вже Шета, да, у нього також були ще багато синів і дочерів. І Біблія тут не описано є, скільки там в нього було. Розумію, що за 1000 років, я думаю, немаленька сума буде всіх дітей, да, і дочок у нього. От. Шету было 150, 105 лет, когда у него родился Энош. После рождения Эноша Шет жил 800 лет. Были у него другие сыновья и дочери. Прожив 912 лет, Шет умер. Знову ж таки, да, дуже велика кількість. Знову ж таки, ну, так само ж Діти, сини дочері родились, тобто ми бачимо, що дуже таке масове розмноження, а населення людей йде по всій землі, от, і вони розселяються і живуть. Далі читаем. Еношу было 90 лет, когда у него родился Кенан. После рождения Кенана Энош жил 815 лет, были у него другие сыновья и дочеря. Прожив 905 лет, Енош умер. Кенану было 70 лет, когда у него родился Мехалалель. После рождения Мехалеля Кенан жил 840 лет, были у него также дочеря и сыновья. Прожив 910 лет, Кенан умер. Мехалалу было 65 лет, когда у него родился Эрад. После рождения Эрада Махаэл жил 830 лет. Были у него и другие сыновья и дочери. Прожив 895 лет, Махаэл умер. Эраду было 162 года, когда у него родился Энох. После рождения Эноха жил 800 лет. Были у него другие сыновья и дочеря. Прожив 962 года, Эрод умер. Еноху было 65 лет, когда у него родился Мафусал. Енох жил у тесном общении с Богом, и особенно после рождения Муфасала, особенно после рождения Муфасала. Так было 300 лет, которые у него родилось и другие сыновья и дочеря. Бачимо, да, що за Еноха дуже цікаво сказано, що саме у Єноха, да, він мав тісні стосунки з Богом, особливо після рождення Муфасала. От, ніде не сказано більше ні про кого, тільки про Еноха ось такі речі. 365 лет провел Енох на земле, живя в тесном общении с Богом. И не стало его, потому что Бог взял его на небо живым. Ну от, да, цікаво, да, що забрав його живим. Можливо, через те, що він праведно жив і Богу це сподобалось, і він захотів забрати себе його. Смерті не познав. Тож, да, от Єнох дуже цікава особистість в цьому родословному. Добре, читаємо далі. Мафусалу было 187 лет, когда родилось у него Ламех. После рождения Ламеха Муфасал жил 782 года. Были у него также другие дочеря и сыновья. Прожив 969 лет, Мафусал умер. Ламеху было 182 года, когда у него родились сын. Он дал ему имя Ной. Сказал: он утешит нас среди тяжких трудов наших, облегчит муки наши, что испытаем при возделывании земли, Господом проклятой. Ну, ось такий вже момент, що Про Ноя, да, сказано, знаємо, це дуже відоме ім'я нам. От, і до нього таке, як пророцтво йде, можна сказати, да? Можливо, ім'я, да, має якесь певне значення. Ной, що він утішить, да, сказано, серед тяжких трудов. І люди розуміли, що те, що вони тяжко працюють, це є прокляття, яке Адам отримав після того, як він згрішив. От, і він буде виконувати таку місію, так каже, буде духовним таким, так кажуть, підкріпленням для цих людей. От. Да, дійсно, тут я дивлюсь в зноски в себе, да, про Ноя, да, єврейське Ноах, воно созвучно єврейському глаголу утішать, Нохаам. Тому так і сказано, що він буде утішать. После рождения Ноя Ламех жил 595 лет. Были у него другие сыны и дочеря. Прожив 777 лет, Ламех умер. Ною было 500 лет, когда у него родилось сыновья Сим, Хам, Ефет. Ну, ось так, закінчиться тим, що Ноя три сини родилися, да? І далі вже буде йти вже повість про Ноя. Хто він, що він, що він робив. І дуже цікаво далі буде розвиватися події. Тому до наступної зустрічі. Дякую за увагу вам.